Якщо шахматна дошка, то сьогодні ні, а завтра да. Це я написала 28 квітня в телеграм-каналі. Ось ось скрін. Це означає, що, як я бачу, в них тактика зараз через день. Сьогодні, наприклад, ні, а завтра да. Це маю на увазі їх ракети і їх оці шахіди, дрони або ще щось нове. Це по всій Україні. Що ж стосовно прикордонних міст, то майте на увазі, що прикордонні кожного дня. Це і Суми, і Чернігів, і Харків, і Херсон, і Запоріжжя. Тобто ці міста і ці села і області вони гатять кожного дня. А от стосовно Києва і стосовно інших міст, трошки центр і отако лівіше, то це, як я бачу, то шахматна доска. Сьогодні ні, а завтра да.